Всім привіт! Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішній ролик <clears throat> на таку тему. <clears throat> Чи зможу я зарядити Ecoflow River два Max за один календарний день? Десь з двадцяти відсотків до <clears throat> ста. Так, зараз сто двадцять три. От, я вже так підключив. Заряджати я буду на балконі в себе. Ось такий вид Дніпро. Там лодки плавають. Так, не буду спускатись на газон. Буду заряджати на балконі. Буду совати туди-сюди. Я буду старатись. Так. От, так що сьогодні, за сьогодні побачимо. З двадцяти відсотків до повного. Чи зарядить. <clears throat> Сьогодні двадцять п'яте вересня, двадцять четвертий рік. Тобто вже осінь. Все, погнали. Так, ось так я підключив. Одразу скажу, що я буду старатись. Буду боротися за кожен ватт. Буду совати цю панель. Так, що у нас? сто тридцять два вати. Буде, це рекорд. Ну, я тільки підключив, панель холодна, то бачите через п'ять хвилин. Видно? Сподіваюсь. Так, тіньочок. Сподіваюсь, вам видно. сто тридцять два вати, сто тридцять один. Ну, це рекорд. одинадцята ранку. Починаємо об одинадцятій ранку і побачимо, чи зможемо за один світовий день зарядити від двадцяти відсотків. Все. Далі буде. Так, щось панельки похилились. <clears throat> дванадцята година дня. Зараз побачимо, десь сімдесят, здається, ватт. О, вісімдесят сім навіть. Так, що то зробити, щоб було видно? вісімдесят сім. Так, ну поправимо панельки зараз. Сонечко рухається, і я буду рухатись за ним. Так, скільки відсотків вже? тридцять вісім відсотків, буквально вісімнадцять відсотків за першу годину. Ну, непоганий темп, але буде гірше. Сонце буде рухатись, дерева будуть заважати. Ну, тобто буду тримати вас у курсі. Так, наступне включення десь близько години дня. Так, година дня. Дивимось. Ну, непогано, переставляти не буду. Не затіняється зараз шматочок чогось. Ага, оце затіняє. Зараз ми обріжемо. Подивимось, що у нас на станції. Так, вона там, вентилятор працює. Так, сто чотири вата швидкість. Заряджено вже шістдесят відсотків. Ну що, за дві години сорок відсотків, непоганий відсоток, непогана швидкість. сто чотири вата. Зараз заливається.
Тільки приберемо станцію зі сонця, щоб не нагрівалася. А так все окей. <clears throat> Продовжуємо заряджатись. <clears throat> Нам ще сорок відсотків треба. Так, що там сонце? <clears throat> Невеличкі хмарки з'явились. Ну, в цілому нормально, яскраво досить. <clears throat> Так що я сподіваюся, <clears throat> ми вкладемось. Зарядимось до ста відсотків до кінця світлового дня. Наступне включення буде о дві години дня. <clears throat> Друга година дня. Так, тут Марисик у нас, кіт. Так, я вже спорудив таку штуку. Женюсь за сонечком. Тобто трошки суну, як сонце сунеться, так і так. У нас сонячно, трошки є хмаринок, але так. Нічого такого. Подивимось, що у нас тут. вісімдесят один відсоток і швидкість зараз, потужність сто шістнадцять ватт. Ну, дуже сьогодні гарний результат. Може те, що сьогодні так прохолодненько. От. Тобто <clears throat> двадцять відсотків на годину, а це приблизно десь в середньому сто ватт, за годину заливається в зарядну станцію. Ну, побачимо, що буде далі. Результати дуже вражаючі, навіть перевершують мої сподівання. Все, наступне включення десь о п'ятнадцятій. Побачимо, що воно буде. Так, п'ятнадцята година десять хвилин. Я ще трошки за сонечком посунув панель. Так, дивимось. дев'яносто сім відсотків. дев'яносто сім ватт приходить на панель. Третя година дня. І до завершення заряду залишається п'ять хвилин. Як ви бачите, місія виконана. За чотири години залили чотириста ватт десь приблизно. Тобто з двадцяти відсотків до ста Ecoflow River два Max можна спокійно зарядити. Так що оце таке. Бажаю всім успіхів і до наступних зустрічей на моєму каналі.